Далі про вбивство Андрія Парубія та інші найважливіші події останнього часу ми поговоримо із нашим наступним гостем Олегом Лісним, президентом аналітичного центру "Політика". Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, Ірина Фаріон, Дем'ян Ганул, тепер вже і Парубій. Це вже не вперше вбивство патріотів і не вперше, до речі, саме у Львові.
Угу.
На вашу думку, чим Парубій був настільки небезпечним для російських спецслужб, щоб замовляти його розстріл в центрі міста серед білого дня?
Ну, насправді росіяни це подають і роблять як страту патріотів публічно, серед білого дня, це має бути демонстративно. І це елемент залякування. Парубій просто, от ви зробили якісну підводку, хто він був для України, і цим він сам собі підписав, виходить, вирок, оскільки такі люди лякають Російську Федерацію, і через їх смерті вони хочуть залякати решту населення, яке повинно боятися. Да? Терор для того і зроблений, для того він і є таким публічним, щоб ламати нашу волю. І ще один варіант, який теж я спостерігаю, що є вкиди про те, що начебто це щось всередині відбувається, тобто для того, щоб ми всередині почали задумуватись, а це росіяни чи не росіяни. Да?
Угу.
Для мене це очевидно, що це росіяни. Для мене очевидно, що росіяни для нашої аудиторії вкидають, що це внутрішні проблеми, а для своєї вони вкидають, що вони стратили націоналіста і йдуть в річище Путіна. Денаціоналізація по-російськи виглядає саме так. Тому тут все дуже просто.
Просто терор.
Росіяни завжди нас вбивали.
Угу. Ну і, до речі, ми вже розказували про це в інформаційному блоці, що ймовірного вбивцю затримано. Він наразі дає покази, тому я думаю, що ми ось зовсім згодом будемо знати якісь більш конкретні деталі.
Угу. Деталі.
Давайте рухатись далі до геополітики. Власне, сьогодні, 1 вересня, спливає, як діти в школу, двотижневий термін, який Дональд Трамп, ми пам'ятаємо, це розказували в ефірі, дав Путіну на згоду зустрітися з Зеленським. Згоди нема. Якої реакції Трампа чекати? Чи взагалі щось чекати? І чи може офіційна згода США на передачу Україні ракети РАМ? Це є, власне, ну така неоголошена, але реакція.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про реакцію Трампа, то ми її не побачимо. Або побачимо таку, яку ми бачили в цих там 6 чи 7 уже місяців, я вже збився з рахунку. Да?
Угу.
Трамп, як на мене, сам себе процитую, він виступає не прокурором Путіна, а він виступає адвокатом, і він завжди знайде привід для того, щоб продовжити йому оці дедлайни. Ну, дивіться, зараз вже це лунає, і я думаю, далі так буде логіка розвиватися. Ну, добре, двостороння не вийшла, будемо організовувати тристоронню. Тристороння не вийшла, будемо організовувати якусь іще.
Угу.
Та не вийде, якусь іще. І це ми будемо грати довго в цю гру. Але є в цій грі є дедлайн, який виставляє, або дуже хочу сподіватися, виставлятиме американський народ. В чому? Тому що, по-перше, закінчився медовий місяць політика більше ніж півроку.
Угу. Угу.
Угу.
Є запитання, рейтинг показує, що у Трампа не все так добре всередині держави. І якщо не помиляюсь, вже зараз, да, або в жовтні почнеться підготовка не до отримання Нобелівської премії Трампом, а до майбутніх виборів, до виборів в Конгрес. А там не все так райдужно, як було ще півроку тому.
Угу.
І оцей елемент може підтискати для того, щоб Трамп показав якийсь результат. Якщо всередині не виходить, треба за межами. 7 війн зупинив, треба зупиняти 8-му. Да?
Угу.
І це буде питання навіть не до нього, а до конгресменів. Що ж ви обіцяли? Трамп прийшов до влади з такими райдужними обіцянками, а цього немає. І я думаю, що це може вплинути.
Ну, бачите, в останніх інтерв'ю Трамп вже вкотре порівняв Росію і Україну з дітьми на майданчику, які чогось не поділили. І так якось, на мій погляд, трошки цинічно сказав про те, що треба дати пововтузити одне одного, а потім вже рознімати. А як ви думаєте, що це означає? Це означає, що Трамп остаточно не відмовляється від цієї надії на тристоронню зустріч, і він все ще вірить, що Путіна можна затягнути за хоча б якийсь стіл переговорів?
Ви знаєте, тут питання не в тому, чи він вірить, що він зробить з Путіним, він вірить в себе, єдиного неповторного, який може в цьому світі все, а він не може.
Угу.
І коли залишаємося ми сам на сам і чесно собі кажемо, ну, правду, що відбувається, да? Іноді стає страшно. Так от я думаю, що Трамп ще з собою не зустрівся. Тим, який йому скаже, що Дональде, у тебе нічого не виходить, треба щось робити.
Угу. Угу.
Да? І от доки оцей буде інфантильний підхід, а чому він інфантильний? Ну, чиста психологія. Він постійно нас порівнює з дітьми.
Так.
І це говорить про те, що він сам не дорослий, насправді. І він веде себе як дитина. Немає жодного плану, я можу констатувати суб'єктивно, по встановленню миру ну, в цій війні, да? Припинення цієї війни. Навіть не миру, а припинення в тому чи іншому вигляді. Не було, нема.
Угу.
І дуже сподіваюся, що з'явиться з часом. І тому, коли немає плану, є просто реакції.
Угу.
І реакції теж інфантильні. Коли нас порівнюють з дітьми, які вовтузяться там все, та ні, ми дорослі, ми проливаємо кров за свою свободу, да, вмираємо і вбиваємо за це.
Угу.
Це діти так не роблять, да? Це роблять дорослі нації. А от коли політик, коли щось не виходить, кидається в кущі або каже, я все кину і піду.
Ну, це, мабуть, дуже схоже на дитину, такого, знаєте, середньої групи в садіку, що якщо ви будете на мене, ну, в мене не виходить, я це кину і буду гратися іншими іграшками.
Ну так.
Ні, в геополітиці іграшки закінчилися дуже давно.
До речі, про Кремль, там у них нова якась методичка, тому що речник Путіна Пєсков заявив, що в продовженні війни винна Європа. Мовляв, це вона вже заважає мирному врегулюванню. Такими заявами, як ви гадаєте, що Москва намагається зробити? Вони приводять гнів Трампа із себе на європейців.
Ви знаєте, я не погоджусь з вами, що це нова методичка, оскільки я дуже гарно пам'ятаю під 9 травня, як вони малювали оці плакати. Там ворогами були європейці і ми.
Так.
То вони вимальовують Європу ворогом вже давно, тому що зараз незручно вимальовувати Сполучені Штати. До цього був Байден або Обама, який гадив у під'їздах, який розбивав ліхтарі і
Не пасує, так.
Так.
малював негарні слова на стінах.
Угу.
А зараз не камільфо це робити, тому Європа. Європу малюють як агресора. І, можливо, в такий спосіб, я не хочу наврочити, але й готують суспільство до війни саме з Європою, з НАТО, да? Що їх треба буде карати. Точно так же починалося з нами.
Угу.
Спочатку ми такі ніякі або ще якісь, а потім вони почали нас вбивати. І зараз вони, можливо, готують ще якусь кампанію проти якоїсь європейської держави. Це ж не таємниця, це ж іноземні розвідки про це говорять. Тому я б на місці європейців начувався і розглядав це як потенційну загрозу вже не просто риторики, а війни.
Цікаво.
Цікаво.
До речі, тим часом російський диктатор прибув з чотириденним візитом до Китаю. Там він вже зустрівся з лідером КНР. Як ви думаєте, що зараз Путін міг би клянчити в східного цього повелителя? Зброї, грошей чи, наприклад, заступництва перед Трампом?
Ну, я думаю, що він все буде клянчити. От єдине, яка ціна буде за це, насправді. Тому що йому все те, що, знаєте, як кажуть в Тіктоці, це мені надо. Да? Так оце якраз йому все те, що ви сказали, йому дуже потрібно.
Угу.
І головне, насправді, те, що він демонструє неповагу в такий спосіб і Трампу. Ну, дивіться, не погодився на те, що сказав Трамп, і поїхав на 4 дні до Китаю, привіз з собою всіх тих, хто хоче купувати, продавати газ, нафту і так далі.
Угу.
Да? Тобто про санкції, якими лякав Трамп, вони ходять ногами, от як по червоній доріжці на Алясці.
Угу. Хм.
Да? І це, я думаю, повинен Трамп считати як негативно, тому що що сталося? Насправді, оці 4 дня показують, що Трамп відривав від пуповини китайської Путіна, а він так причепився, що ну, тільки можна відрізати. Але Трамп на це не згоден і не здатен, скажімо так. А ще один момент дуже важливий. Якщо Путін залишиться на цей парад,
Угу.
Так.
де летять літаки, їдуть танки, йдуть солдати, які готуються до війни з Сполученими Штатами, насправді, да? В перспективі.
Угу.
І якщо там буде Путін аплодувати стояти, то я думаю, що Трамп, як дитина, яка вміє ображатися, має образитися на це. Тому що це буде демонстрація вісі зла, яка готується воювати з Сполученими Штатами. Може, забагато я кажу про інші війни, але це дуже схоже на те, що це буде демонстрація сили.
Ну так.
Однозначно, з боку Китаю, однозначно, а там буде стояти Путін, який вже давно не є вирішальним з політиком в геополітиці, але є дуже дієвим проксі Китаю.
Ох, заплутано, але цікаво.
Це дуже цікаво. Дякуємо.
Дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися.
<laughs>
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний.
Навзаєм.
Дякуємо ще раз.